Volkswagen Tiguan в такому чудовому білому кольорі. Подивіться на його зовнішній стан, як авто у нас виглядає. Є туманочка, оригінальні диски сімнадцять, безключовий доступ на дверях. Відчиняємо і бачимо шкіряний світлий салончик, в якому присутні як ручні, так і електрорегулювання. Тут чудове мультикермо, датчики світла, коректор фар, регулювання яскравості підсвітки бортових приладів. На мультикермі маємо управління мультимедіа, голосове управління, інформація на бортовому комп'ютері, круїзик, мультимедіа, кондиціонерчик з підігрівом сидінь, відключення стабілізації, монетниця. І сюди можна прискладати свої теж речі, телефончик, воно прорезинений, нікуди нічого не дінеться. Заводиться авто з кнопочки старт-стоп, є прикурювач, коробочка D S G, four motion. Чому? Бо у нас повний привід та електроручник. Салончик, як бачите, у нас перфорований, дуже класно виглядає. Стан ідеальний всього. Що саме головне, авто у нас йде на панорамці. Звідси от воно у нас регулюється. Так, от ми сидимо на задньому ряду. Місця у нас дуже багато, я вам скажу. Посадка дуже приємна, вигляд такий маємо на небо, на передній ряд сидінь. Що бачимо перед собою? Дефлектори повітря з направленнями, прикурювач та ще одна додаткова ніша. Наявні у нас ізофікси. Дуже цікаво виконаний тут бардачок. Він відкидується отак повноцінно, скажімо, з доступом до заднього ряду. Ось так, бачите, виглядає. Тут два підстаканечка. Так, сіли і поїхали. Тут у нас все теж у дуже гарному стані, коврики чистенькі, охайні, все у нас протерте. Машинка ідеальна. Позаду ми спостерігаємо ось таку от чудову оптику. Відкривається авто у нас знизу. Натискаємо, відчиняється. І тут ми бачимо нашу камерку. Такий вигляд у нас має багажник позаду. Місця загалом доволі багато. Є підсвітка салону, прикурювачі, бокові ніші, які відчиняються. Підіймаємо і маємо повноцінну запаску з балончиком. Ідеальний стан автомобіля, пробіг складає двісті п'ять тисяч. Двигун у нас тут два літра турбобензин, повний привід. Тому, друзі, хто шукає собі гарний кросовер в ідеальному стані, можете розглянути ось цей чудовий варіант, переїхати до нас на майданчик, на AutoPOINT. Ми вам все оформимо і зробимо в найкращому вигляді.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.